Хвиля суїцидів у стінах Т Ц К продовжується. Люди йдуть на все, аби тільки не потрапити на утилізацію. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора на Закарпатті хлопець, якого запакували ТЦКшники на залізничному вокзалі, привезли в Т Ц К і почали, ну, за стандартною версією В Л К і одразу в учбову частину. Але хлопець відмовлявся від всіх цих незаконних вимог, так як інших варіантів вирватися від цих геноцидників у нього не було, йому довелося порізати собі вени, після чого його із Т Ц К доправили до лікарні. А вже сьогодні подібна ситуація сталася в Одесі. Там хлопець у Суворовському Т Ц К порізав собі вени і горло. Ви тільки уявіть, як українська влада вже довела українців, що вони готові просто вчиняти суїцид, аби тільки йти на оцю утилізацію. Але послухайте, як закарпатський Т Ц К пояснив вчорашній цей інцидент. Готовий на все, тільки б не йти захищати рідну країну. Так може вам, дебілам, пора вже зрозуміти, що люди не збираються захищати цю країну. Їм це нахрен не потрібно. У людей вистачає мозгів зрозуміти, що це за війна і за що йде ця війна. Хоча, звичайно, вам то похер, у вас є план, і за виконання плану ви отримуєте свої премії і бонуси. І сидите, прикриваєте свої жопи в тилу. А люди розуміють, що в Україні йде геноцид українського народу. І я б на місці ТЦКшників так би не радів і не прикривався оцим надуманим патріотизмом. Тому що сьогодні люди ріжуть вени собі, а завтра вони почнуть різати вени ТЦКшникам. І якщо все це беззаконня і далі буде продовжуватися, то чекати залишилося недовго. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.